Я вам всім дякую, що переживали, ждали. Мені дуже, ну, подобається, як мене зустріли, віддали пошану. Я коли був в полоні два з половиною роки, ми дуже мало гуляли, ми могли гуляти одну хвилину чи тридцять минут раз в два місяці, раз в три місяці. Тобто природи там якої, ну, взагалі я не бачив, і коли я повернувся з полону, от, я просто роздивлявся землю, дерева, тобто все зелене, класно дуже.
До повноліття п'ять років виховувався у дитячому будинку. Коли батьки померли, хлопця взяла на виховання прийомна сім'я, у якій прожив тринадцять років. Далі Львівська військова академія. Але навчання, розповідає Олександр, не подобалося. У дві тисячі дев'ятнадцятому уклав контракт із Збройними силами України і потрапив до однієї із десантно-штурмових бригад.
Відслужив три роки, в двадцять першому році звільнився в травні. Потім хотів попробувати в гражданському житті, поїхав в Київ на роботу. У двадцять другому році почалась війна. першого липня я пішов добровольцем на мобілізацію. Повезли мене на полігон, я там пробув укорочений курс молодого бійця. Потім відправився в Харківську область, Куп'янський напрямок був.
Став розвідником в окремому взводі однієї із механізованих бригад, розповідає Олександр.
В полон я потрапив, нам дали команду, щоб ми постояли на посту. Це Харківська область, село Піщане. Сказали, що приїхали, постояли три-чотири дня, нас потім поміняють. Ми приїжджаємо міняти, начався бій. Вот. Ну і один я з позиції остався живий. Вони взяли нас в кольцо. Спочатку артилерія почала стріляти, потім е, почали з подствольника, е, воги. І потім вже почалися, грубо говоря, контактні бої. У мене була, ну, контузія, мене волною знесло. Е, я вдарився головою в бруствер, і вже медицина показала, що в мене перелом черепної кості.
У полоні перебував у фільтраційному таборі з жахливими умовами, розказує Олександр. Українських військовослужбовців називали спецконтингентом.
Ну, вони кажуть, що Бандера, ви там, ви там їсте дітей, там, ну, то есть, насилуєте, вбиваєте, палатки так називаємо, там, де е, беруть в полон, відвозять, грубо говоря, до себе в тил, е, ну і починають е, з тобою працювати. Ну, всі розуміють, як це працювати, починають. От, три дня зі мною працювали. От, ну, ставлення, я просто скажу, погане. От, не буду подробності розказувати.
Там були й інші волиняни, але з ними, каже чоловік, не бачилися.
Ми тільки в СІЗО пересікались, коли нас в стакани збирали, щоб слідчі дії проводити. Без спецназу і без кінолога двері не відкриваються. Все робиться, любой, любий Вихід, вхід, раком, руки за спину, от, голова внизу і так бігаєш, ходиш. Вони особливо е, давали е, свої якби подяки татуї, татуїрованим людям. Тобто у мене автомат на шиї, це я набив в дев'ятнадцять років, коли пішов на контракт. А це також я би набив на контракті. У кого є татуїровки, вони зразу називають фашист, нацист, все там, ну, саме хуже, ще хуже, ніж Степан Бандера.
Про своє звільнення з полону Олександр дізнався п'ятого травня.
Письмо прийшло від дому, від моїх прийомних батьків. І після цього мене визвали, розділи на камеру, знімали, чи нема побоїв, чи нема нічого, і спитали, чи я хочу на обмін. От я кажу, звісно, так.
Зараз, каже хлопець, найближча мрія – відгуляти власне весілля.
Зробив пропозицію два дні назад з дівчиною. І ми думаємо, з нею я завтра їду подавати на ЗАГС на розпис. Плануємо жити в Бердичеві, звати мою прекрасну будущу дружину Аміну. Ну, ми пообіцяли, що ми не будемо робити друг один одному ніякий ультиматум. Е, от. Е, ну, вона як? Вона переживає все, на неї я сказав, ну, що я не можу себе знайти в цивільному житті, тому я далі буду оставатися військовим. Я знаю, що Україна переможе.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.